680 гривень та за ґрати на 10 діб. Українським водіям нагадали, без чого не можна виїжджати на дорогу. Видавець авто знайзнач.ua. Подібне порушення спричиняє позбавлення права управління від 3 до 6 місяців або адміністративний арешт на строк від 5 до 10 діб. Для всіх наших читачів, які стосуються водіння автомобілів, є кілька важливих нагадувань. Справа в тому, що деякі водії можуть забути про те, що їзда на транспортному засобі, в якому немає аптечки, вогнегасника та знаку аварійної зупинки, порушення правил дорожнього руху. Підпишись на наш Viber, новини, гумор та розваги. Про це вирішили нагадати в одному із українських сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ України. Важливо розуміти, що ці вимоги чітко прописані в правила дорожнього руху, тому в кожному транспортному засобі повинні бути автомобільна аптечка, знак аварійної зупинки, вогнегасник. У разі відсутності аптечки, патрульні можуть звинуватити водія у порушенні правил дорожнього руху та виписати штраф у розмірі 340 гривень. Це порушення правила дорожнього руху найчастіше кваліфікують за частина 1 стаття 121 КУпАП, висуваючи звинувачення у тому, що водій керує транспортним засобом, який має технічну несправність, відсутність аптечки, за якої експлуатацію автомобіля заборонено. Але тут є певні нюанси. Відсутність аптечки та вогнегасника у приватному транспортному засобі, який не використовується для надання послуг із перевезення пасажирів, тягне за собою лише попередження. У жодному нормативному документі не передбачено окремої відповідальності за водіння без аптечки приватного авто. Це прописано у статті 125 КУпАП. А ось відсутність аптечки у автомобіля, який використовується для надання послуг із перевезення пасажирів, тягне за собою накладення штрафу у розмірі 680 гривень. Повторне порушення правил дорожнього руху протягом року тягне у себе позбавлення права управління від 3 до 6 місяців чи адміністративний арешт терміном від 5 до 10 діб. Нагадаємо, випив і сів за кермо. У Раді думають посилити штраф для таких водіїв, легко відібравши їхнє авто.